Наш улік весною кришечку прикрутили і там нічого робити, туди заглядувати не треба. Ось потолочина, від якої бджоли починають будівництво своїх стільників униз.
В Охтирському центрі культури та дозвілля тростянецький фермер Микола Мірошніченко презентував вулик власного виробництва. Основна відмінність моделі половецького вулику – у ньому немає рамок. Винахідник розповідає, має сховище на півтори тисячі бджолосімей та вирішив переходити на нову модель господарництва. У новій циліндричній моделі вулику можна по мірі заповнення сот один за одним знімати сектори вулику, таким чином принципово спростивши виробництво меду.
Ми, е, скажімо так, перемістили бджіл в природу, надали їм абсолютно природні умови, як вони жили і строїлися мільйони років до того, як пересадили бджіл на рамку.
Чоловік запатентував свою модель вулика в Українському національному офісі інтелектуальної власності та інновацій. Бджоляр з Великої Писарівки Сергій Іншин опікується пасікою з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Говорить, нині хоче спробувати нову модель вулику.
Бджолярством почав займатися, прилетів рой і пішло-поїхало. І зараз до сих пор займаюся. Пасіка знаходиться в Великій Писарівці, на жаль, бойові дії. Ну нічого, вивезли їх в більш безпечне місце. Раніше у нас була експарсет, основний медозбор, соняшник, грічки багато сіяли. Ну, а зараз один соняшник і ріпак.
Доброго дня, я Осьонова Анастасія, стороння особистість, я так скажу.
Донька винахідника Анастасія Осьонова, каже, підтримала ініціативу батька.
Це щось нове, і в ці складні часи, я думаю, дуже важливо щось створювати і розробляти нове. Потрібно читати дуже багато інформації, щоб створити дійсно щось нове і корисне. Не те, щоб щось, коли вже десь було, за кимось повторити, а дійсно щось таке цікаве.
Охтирчанин Андрій Бондар працює нафтовиком. У вільний час пасічникує. Розповідає, у нього на подвір'ї шість корпусних вуликів моделі «Український» з рамками.
Договором ціною будемо брати і будемо сотрудничати.
На презентації взяв собі один безрамковий. Яким віддати перевагу в майбутньому, каже, ще не вирішив.
Не знаю ще, будем, буду ізучати це все производство по-новому. Може, буду і об'єднувати. Хочу це вдома поставити, попробувати, подивитися на результат і рекомендувати усім друзям.
На презентацію зібрались бджолярі з Охтирки, Тростянця та Великої Писарівки. Загалом близько двох десятків пасічників.
Міняти нанотехнології, усовершенствувати більше. Якщо сподобається, то будемо переходити на такі системи.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.